Вітаю вас, друзі! Мене звати Діма, і починаючи з цього моменту я буду робити відео для свого каналу виключно українською мовою. Це було просте для мене рішення, яке назрівало вже давно, але втілити його в життя буде не так просто. А все тому, що володію я солов'їною не так добре, як би мені хотілося, тому прошу не засуджувати мене дуже сурово, а навпаки підтримати своїми вподобайками. Отже, друзі, сьогодні я пропоную вам ознайомитись з ігровими творами українських розробників, реліз яких незабаром можна чекати на платформі Steam. Насамперед, коли ми говоримо про українські ігри, нам на думку спадають такі мастодонти, як GSC Game World та 4A Games, які подарували світові такі серії, як Козаки, Stalker та ігрове втілення всесвіту Метро Дмитра Глуховського. Але не тільки ними багата ігрова індустрія України. Безліч студій продовжує працювати навіть у такий важкий час і готується вже протягом цього року порадувати нас чимось цікавим. Але перед тим, як розпочати, друзі, хочу нагадати вам, що війна з агресором у самому розпалі, а тож не час розслаблятись, а по можливості перейти за посиланнями під цим відео та приєднатись до волонтерських рухів України. Почнемо ми наш огляд майбутніх новинок від українського геймдеву з проекту Corsairs Legacy, який є ідейним продовжувачем і по суті спадкоємцем серії, яка підкоряла серця геймерів ще в ті часи, коли Габен тільки мріяв про те, як він буде спустошуватиме кишені школярів, малюючи скіни для Доти та CSGO. Пройшло немало часу, але незважаючи на благодатний ґрунт, яким є епоха піратських пригод, по-справжньому гідних, атмосферних та вдумливих проєктів так і не виходило. І саме таку гру, гідного продовжувача оригінальної серії, для нас готують хлопці зі студії Mauris Games. Автори є фанатами оригіналу та піратської тематики в цілому, тому ми маємо право чекати канонічного продовження з різноманітним вітрильним флотом під своїм керуванням, відкритим світом Карибського басейну, морських баталій, абордажів, торгівлі награбованим і загалом усе те, за що ми полюбили корсарів. Обмежений бюджет і не найбільші можливості студії реалізувати все задумане, звичайно, викликають тривогу, але увага до деталей та відсутність мішури гарантують нам потрібну канонічну атмосферу. Реліз гри розбитий на кілька етапів, перший з яких на нас чекає вже цього року. Для любителів класичних квестів студія Alliance Games готує психологічний хорор Castle of Secrets. Гра обіцяє нам цікаве художнє оформлення з мальованими 2D персонажами на 3D бекграундах, сюжетну лінію, повну головоломок різного рівня складності, повороти в якій залежать від рішень гравця, безліч інтерактивних персонажів з унікальними характерами і все це на тлі атмосферного саундтреку. Попередньо, як мінімум візуально, гра дійсно виглядає цікаво і реліз Castle of Secrets Steam очікується вже 14 квітня 2023 року. Студія Sandman Team готує хардкорний платформер у магічному та атмосферному світі дитячих жахів Through the Nightmares. Гра розповідає про пісочну людину, яка блукає світом дитячих жахів. Мета головного героя – знайти та звільнити дитину з пастки всемогутнього Морфея.
Сюжет складається з трьох глав, кожна з котрих розповідає історію окремої дитини. Сни кожної дитини унікальні по сетінгу атмосферні локації. Вони не схожі одна на одну, так само і не схожі самі діти. У кожного свої захоплення, враження і страхи. Нам обіцяють зручне та чуйне управління, унікальне як для платформера вміння, багато екшену та сотні різноманітних механік. Демка Through the Nightmares вже доступна в Steam, а реліз гри очікується протягом року. Видавець Crytivo готується представити світові менеджмент-симулятор керівництва зоопарком, явно натхнений успіхом Stardew Valley, і взагалі виглядає як мод до останнього. Що не на жарт розгнівало фанатів, які обрушилися із критикою в соціальних мережах, висловлюючи основну думку, що Super Zoo Story не тягне на повноцінний проект. Однак автори оригіналу або технічно проекту натхнення від конфліктної ситуації дистанціювалися, а тож на нас чекає реліз піксель-арт стратегії з елементами RPG, в якій нам належить взяти на себе турботу про зоопарк, бестіарій якого складається з більш ніж 70 екзотичних тварин, зокрема й динозаврів. Обіцяють море косметичного контенту, понад 40 інтерактивних персонажів, унікальні характери та потреби тварин, а також вільне переміщення островом у пошуках нових підопічних. Що з цього вийде і чи отримає гра визнання фанатів, чи тільки викличе чергову порцію хейту, ми сподіваємося дізнатися зовсім скоро, але дата релізу все ще залишається неоголошеною. Хлопці із Red Mountain Games та Ritual Interactive, натхненні ранніми Rainbow Siege, запрошують нас відчути роль лідера передового загону спецпризначення. Tactical Squad SWAT Stories на даний момент ще знаходиться на ранній стадії розробки і поки що виглядає трохи сирувато. Але автори запевняють нас, що ми отримаємо глибокий геймплей з упором на реалізм та тактичну складову, де багато залежатиме не тільки від нас, а й від вказівок, які ми роздаємо своїм підопічним. На нас чекають усі класичні складові тактичного шутера, такі як різноманітні класи оперативників, кастомізація та підбір арсеналу під різні завдання, а також набір сценаріїв, що включає знищення терористів, упіймання безжальних злочинців, порятунок заручників, отримання цінної інформації та зачистка ключових локацій від ворогів. Точну дату релізу гри ще не призначено, але побачити цілком робочий білд, але хоча б повноцінний трейлер, ми можемо вже протягом цього року. Ще одна робота Ritual Interactive, на відміну від SWAT Stories, у своєму геймплейному трейлері виглядає дуже непогано. Superhero – це екшен-адвенчура з упором на сюжетну лінію, в якій нам пропонують приміряти на себе роль хлопця, який народився із суперздатностями і змушений жити з цією ношею. Прямуючи кампанію та дорослюючи з головним героєм, ми відкриємо в собі все більш могутні здібності та боротимемося з ворогами за допомогою телекінезу, читання думок, контролю свідомості і навіть заглядатимемо в майбутнє. Також обіцяють чудово оформлені локації та харизматичного антагоніста. Звучить все дуже добре, а ось що вийде насправді, та чи побачить гра світло у найближчому майбутньому, залишається під питанням.
Lost EVE – похмурий атмосферний пазл-платформер, історія якого розгортається в постапокаліптичному майбутньому приблизно через 3000 років після ядерної війни. Візуальна робота виглядає як мінімум цікаво, але над інді-проектом працює команда з лише кількох ентузіастів під керівництвом видавця Rapid Snail, і, судячи з обмежених матеріалів про гру у мережі, а також відсутність іграбельного демо, Lost EVE має не найочевидніші шанси вже скоро побачити світ. Strategic Mind Spirit of Liberty – історична покрокова стратегія у вигляді тактичної карти про спротив фінського народу навалу Червоної армії. На вигляд гра виглядає не дуже яскраво, але може знайти своїх фанатів, зокрема любителів історії та глибоких продуманих стратегій, для яких приготували дві сюжетні кампанії – оригінальну та альтернативну. У першій гравцеві доведеться пройти три реальні історичні війни – зимову, радянсько-фінську та лапландську, а в альтернативному режимі взяти участь у великих битвах альтернативної історії, наприклад, облога Ленінграда фінськими військами або захоплення Мурманська. Нішевий продукт від Sterni Games має великі шанси з'явитися у вітрині Steam вже протягом 2023 року. Spark in the Dark від Stellarfish – ізометричний dungeon crawler у стилі середньовічного темного фентезі, де нам доведеться поринути в глибини похмурого стародавнього підземелля. Автори обіцяють 5 класів героїв, кожен зі своїми унікальними здібностями, криваві битви з жахливими істотами і смертоносними пастками, взаємодії з навколишнім середовищем, багато секретних місць, близько сотні книг і літописів з історіями, що розкривають таємниці темного підземелля, процедурну генерацію локацій, завдяки якій монстри, спорядження, здобич, статистика та деякі елементи рівня генеруються щоразу по-іншому. Гра вже має грабельну демку, а тому ми маємо право чекати релізу Spark in the Dark вже цього року. 2D дизель-панк платформер у сеттингу шумеро-аккадської міфології від студії FairPixel Erra Exordium. Головним героєм виступає вчений, свідомість якого було переміщено в механічну оболонку, який має розгадати загадку загибелі місцевого світу. На нас чекають прекрасні художні декорації, атмосферний саунд, класична анімація, хардкорне використання ресурсів та різноманітні механічні противники. Судячи з трейлера, гра виглядає як цілком закінчений продукт, а значить, реліз не за горами. Ну а поки на сторінці гри в Steam доступна демо-версія. Ще одна робота від Starni Games – Headquarters World War II. Покрокова військова стратегія, сюжет якої охоплює битву за Нормандію у трьох сюжетних кампаніях. Бойова система гри заснована на простих на перший погляд, але цікавих механіках, які пропонують безліч можливостей.
Юніти мають унікальні схеми бронювання, та їхнє розташування по відношенню до супротивника має велике значення. Паркани та інші перешкоди пропонують укриття залежно від кута атаки. Різні типи поверхонь зі своїми ефектами впливають на ефективність юнітів, що розташовані на них. Знищена техніка та зруйновані будівлі змінюють поле бою і можуть ставати укриттями. Загалом, гра виглядає як типова стратегія про Другу світову війну. Погляд на класичний жанр від Starni Games має вже цілком грабельний білд, але датою виходу Headquarters World War II похизуватись, на жаль, ще не може. Хорор адвенчура від Geo Games Thieves Shelter розповість історію детектива Джеймса, який намагається знайти таємничого злочинця, розгадати тривожні секрети, окремі головоломки та розкрити плани якогось темного культу. І все це під впливом деменції протагоніста, яка є однією з механік гри, що впливає на ігровий процес. Подорож по лінійній історії, що запам'ятовується та здатна тримати в нас у напрузі, автори обіцяють видати вже цього року. RPG MOBA з елементами стратегії Eternity Guards від Mirrorwing. Стилістично автори використовують техніку handpaint, і візуально гра намагається наслідувати ранні роботи титанів з Blizzard Entertainment. Обіцяють динамічний геймплей на невеликих продуманих картах, кожна з яких має 4 варіанти оформлення, ефективну систему матчмейкінгу, вибір інвентарю перед боєм, інтерактивні елементи, що впливають на перебіг матчу, а також класову систему, представлену вікінгом-танком, лучником, магом і гномом-лікарем. Проста і не нова ідея, успіх якої повністю залежатиме від того, наскільки гідно автори зможуть реалізувати задумані механіки. Оцінити їхні старання ми зможемо вже ближче до кінця року. Sherlock Holmes The Awakened. Ще одна пригода легендарного детектива у баченні творців Frogwares. Сюжетно на нас чекає кросовер всесвітів Шерлока Холмса та творчості Говарда Лавкрафта. За словами авторів, The Awakened – це переосмислення гри 2008 року, відтворене з нуля на Unreal Engine, яке зможе похвалитися сучасною графікою та анімацією, розширеною сюжетною лінією, численними побічними квестами та новою механікою, включаючи унікальний геймплей божевілля. Що в них вийшло насправді, ми з вами зможемо дізнатися вже у другому кварталі поточного року. Ну і звичайно, в кінці року на нас чекає головний реліз українського геймдева. Якщо все піде за планом, у грудні SCG Game World подарують світу одну з найочікуваніших ігор останніх років. І ми знову зможемо поринути у чорнобильську зону відчудження, сповнену небезпечних ворогів, смертельних аномалій і потужних артефактів. STALKER 2, попри все, йде до свого релізу, і будьте впевнені, стане справжнім випробуванням для ваших ПК.
Це буде справжній Next Gen на Unreal Engine 5 з неймовірним рівнем графіки. А переживши імерсивну кампанію з елементами виживання у декораціях східноєвропейського постапокаліпсису, ще й повністю на українському озвученні, нас незабаром після релізу чекає і багатокористувацький режим, якого так не вистачало оригіналу. Ну і куди ж без офіційної підтримки модифікації, завдяки якій світ зони ще довго житиме і розширюватиметься на наших екранах. Чекаємо на головний український ігровий реліз року з великим нетерпінням. Отже, ось такі ігрові релізи чекають нас вже найближчим часом від українських розробників, і можливо хтось з вас знайде серед них щось цікаве для себе. А я на цьому прощатимуся з вами, друзі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!